Якій людині ви можете довіритись? Довіряти? Чи є у вас взагалі така людина? Можливо, ця людина ви? Хто ви? Ви і ангел, і демон в одному лице. Ви глибина, яка скривається за якоюсь легкістю, безрассудством. Ви маска, але не з метою маніпуляції, а з метою захисту. Ви дуже різностороння, але абсолютно точно. Ваша поведінка, те, за кого ви себе видаєте, те, як ви себе несете в цьому світі, справедливо. Ви справедливо заявляєте про себе. Тут нема самодурства, тут нема ілюзій, тут нема обману, тут нема притворства, тут є гнучкість, харизма. Розумієте, у вас величезна є власть, але ви її не використовуєте. Але вас тішить думка, що вона у вас є. І якщо прийде час якийсь, чи ситуація, чи людина, де вам треба буде показати оцей свій величезний талант, тільки тоді ви будете його використовувати. А так це стан, нехай буде. Ви притримуєте це в собі. Отже, чи є така людина, якій ви можете довіряти? Насправді тут двоє людей, як мінімум. Обоє молодші за вас. Одна людина, можливо, ваша даже дитина. Дитина? Да. Людина, за яку ви несете відповідальність. А інший – це мужчина, молодший теж за вас.